Всім привіт! І тут я виходжу з калітки і бачу ось таке диво. В нас випав сніг, і причому дуже-дуже багато. Подивіться просто, як в нас гарно. Це перший раз за скільки років в нас випало реально багато снігу. Якщо вам цікаво, скільки ж буде далі, що я буду робити з тваринками в такий сніг, підпишись та постав лайк.
Просто подивіться, що в нас тут робиться. Це ви ще не бачили, що було 3 хвилини тому. Воно так мете, що це кошмар. Ось це все замело тільки що буквально за 5 хвилин. Ужас. Класно, дуже гарно, бачите? А! Зараз я вам покажу себе. Чисто для зрівняння, що происходит. Ось так. Ось, подивіться, що в нас тут коїться. Так, зараз ми з Сімбончиком. Я взяла Сімбончика, щоб він погуляв в сніжку трошки, да? Він обожає оце такі всякі активності. Ой, боже, боже. Я вділа двоє перчаток, так що не обращайте увагу, що в мене з рукавичками. Да. Ой, боже. Ой, боже, боже. Він це обожає, обожнює просто. Зайчик, подивись на мене. Сімбон. Сімба. Ой, ті боже. Ой такий, ой такий. Собакін. Обожнює сніг і мене. Да, Сімбон? І всякі активності. Любе гулять. Зараз я 0,5 вам поставлю. Любе гулять, бігать, пригать. Сімбон, не кусай там мою руку. Що ти там робив? Що ти там робив оце? Його може без поводочка зараз, він нікуди не втіче. Я зараз не буду його тримати. Да? Ну, ті бозі. Я на тебе надіюсь же ж, Сімбон. Надіюсь, ага. Так він і сказав мені, ага. Ой-ой-ой, зараз щось буде. Фу, встигла схватити. Ага, це такий парень, що без поводочка тут не можна. Пішли назад, у двір, давай, у двір, у двір. Все. Тільки на поводочку, Сімбон. Максимум. Це наш максимум на поводочку. Ось так нас намело сніжку. Ну, доволі багато, розумієте? Це для нас реально. Сам закрутився. Привіт, у нас зараз ранок. Ну, подивіться, як в нас замело. Це чисто за ніч. Ви розумієте, який рівень снігу зараз, що ну дуже прям багато. Ось я наступаю і провалююсь в сніг. Тобто снігу реально багато. Багато снігу для нас. Ось це вже багато. Ось такий.
Це ось такий. Це багато. Ось так у нас. Такі в нас новини, так сказати. Це все сніг. Ось це. Все, все, все. Вся оця подушка, це все сніг. У бабусі в дворі також замело, сімбончик. Коротше, снігу реально багато. Це замело буквально за ніч половину цього всього. І зараз мінус. Тобто сніг скількись та й полеже, да, Сімбончик? Скількись та й полеже сніг. Так, у нас замело в вулиці. Ось так. Дуже-дуже. І сильний вітер у нас. І такий йде мілкенький сніжок такий. Зараз я йду перевірити, що там ці двоє собачок, яких викинули на смітники, тому що зараз ж холодно, у них то є засолочка, ну треба перевірити рівень їхньої соломки, щоб у них там все було в порядку. Ходжу до місця, де знаходяться ці собачки, це на смітниках. Нас зустрічає рижий котик, який також живе на смітниках, да? Малыш, ти також на смітниках, да? Да, конечно, конечно. Ось такий він добрий. Да, зяйка. Ми його також кормимо разом з тими собачками. Завжди, кожен день. Кс-кс-кс-кс. Дя. Дя. Кожен день. Пішли, перевіримо, що там в собачок. Пошли, пошли. Пішли, пішли, зайка. Пішли. Ой, боже, мене вже там зустрічають. Кися. Ой, ті бозі. Хороший який. Ті бозі, хто мене тут зустрічає в снігу? Ой, бозі, вставай, холодно. Ой, боже, впісялася. Божечки мої, котики мої, собачки мої, ви мої, мої. Ви всі мої такі яйця. Ой, боже, вставай. У нас зараз такий холодний вітер, у нас зараз мороз. І відчувається як мінус 10. А, блін, собаки, ну вставай, в снігу не лези. Пішли до будочки вашої, пішли в будочку. Значить, що, ось така тут у них будочка. Їду, воду замело. Залазь у будку, залазь до сестри. Залазь. Ну, іди тебе тут тоді погладю. Я тут тебе бачу. Залазь правильно, давай в будку, за соломочка, соломочка. Ой, боже. Ой, боже, боже. Ой, ті боже, ой, ті боже. Мої бочки такі, мої яйчики такі маленькі, да? Ви мої яйчики маленькі. Мої малыші. Ось такі такі, ой, ті боже. Ой, ті боже, мої малыші. Такі малыші, малыші.
Малиші. І котик з нами також тут. Котик, я не знаю, де він. Ви бачите, що він куди? Не гони котика. Бачите, що він снігом не приметений. Тобто, ну, їй не холодно. Їй не холодно, він снігом не приметений, тобто він десь спить. Можливо, в когось в дворі, можливо, і в нас в дворі десь. Я ж цього не знаю. Де? І поскакали всі. Я вам кажу, йдіть у будку, чого ви мерзнете? Чого ви це мерзнете, га? Ой Боже, ой Боже, що почалося? Що почалося? Ті гавкають, ті мявкають. Що почалося? Я не зрозуміла. Що почалося? Що почалося, га? Що це таке? Ну що це таке? Це? Малиші такі. Маленькі. Да, все, пішла я. Ідіть грійтеся всі, ідіть грійтеся, не проводьте мене. Ідіть, ідіть, це краса. Ті мої собаки, ідіть. Як гарно. Ось так у нас. Дивіться. Ну, яка ж це все-таки краса. Просто, просто бомба. Що наші тваринки? Випустила Няшика погулять зараз. Босінка гуляє, таки кушають. Ті, що на дворі. Да. Що? Мушка, наша собачка в будці, вона не хоче виходити, бо чого, мушка? Бо холодно, да? Ну, звісно. Сиди. Які тут сугроби, дивіться, сугроби. Просто, ладно. О, ось показник того, скільки в нас снігу. Ось так. Це багато. Багато-багато, так. Оп, собачки, що наші? Що наші собачки? Нічого, вони також в будках, вон їм навіть там он дуже снігу намело. Да. Ідіть спіть далі по будках. Баксяшка так і робить. Да, все, ідіть, ідіть, спіть, тут холодно, ідіть. Та, Баксі, іди спи, іди. Так, зараз кормимо котиків, кашка з підливкою, з м'яском та з кормиком. Всі кушають. Собачки також кушають те саме, що і котики. Кашка з підливкою, з м'яском. Да. Зараз ще їм розморозить треба водичку, тому що вона у них заморожена. Так. Іду зараз кормити цих собачок на смітниках. Те саме, що і в наших, а вони вже мене зустрічають біля калітки. Точніше, одна з них. Да, зайка моя? Моя звездочка маленька, пішли кушать, моя звездочка. Вони вважають мушку своєю мамою. Мушка — це наша собачка. Мені здалося так. От, іду. У нас холодно, як завжди, темно, холодно. Нічого нового.
Відключення світла. І біжить рижий котик. Все без змін. Відключення світла. У нас також 2 через 2 цілий день. Пішли, пішли. От, так що такі діла. Іду їх годувати, моїх зайчиків маленьких. Ті мої, ось вони вже і вдвох. Ось вони вже і вдвох. Точніше, в чотирьох. Вони мушка і котик. Так. Що це таке? Мушка, пішли. Ось такі зайці маленькі, да? Зайчики. Це вони всі оці срідочки, це все їхнє добро. Це все срідочки одних тваринок. Іду. Собачки кушають, котик у них вкрав кусочок м'яска, вже скушав, да? Ну, те, що вони не докушають, те докушає котик. Так, ось так. Наголошую вам на те, що безпритульним тваринкам кладіть не тільки їжу, а й водичку, тому що їжу можуть покласти, ну, куди? Не всі, ну, хтось та й покладе, а водичку п'ють взагалі не всі, тому що не вважають важливим. А зараз у нас все замерзло, і це обов'язково. А куди ви потягли свою тарілочку? Я не зрозуміла. Тут же ж ваша водичка. Та замерзне через півгодини. Ну хоч попийте трошки. Ну, це взагалі. Так. Ось так от. Будочка теплесенька. Зараз заглянемо. Все добре там, да? Все, пийте, їжте. Вони вже покушали, поки я сходила по водичку. Все, пузики набили собі, малиші, молодці. Я пішла. Да. Да. Гуляйте. Цим тваринкам також розморажую водичку. Котикам ось і мушки. І нашим собачкам. Як їм вдалося погнути свою каструльку, я не розумію. Для водички. Ось так. Все, красота. Станом на 6 вечора, 29 грудня, у нас рівень снігу ось такий. Це наша плитка, це наш сніг. Ви бачите цей рівень просто. Просто, ну просто, розумієте? Який це рівень снігу. Просто як мої чотири, як мої п'ять пальців, навіть більше. Навіть більше, як мої десь сім пальців. Ось так я стаю в нього і утопаю. Класно. Просто, просто розумієте, як це круто. Вообще, ось так. Якось у нас зараз мінус 4. Ну, дуже гарно. Ми ось тут чуть-чуть порозчищали, тому що, щоб було як ходити. І ось так. Тут є такі висять з криші, такі штучки, сосульки. Да. Так що, такі діла.